У складні часи, які зараз переживає Україна, нашим дітям бракує спілкування і позитивних емоцій. Обійми – це одна з найбільш дивовижних і доступних речей, які здатні заспокоїти малечу. Це свого часу довів ізраїльський лікар Шан Хенгаль, який під час Другої ліванської війни допомагав дітям відновлювати психічне здоров'я. Саме він і став творцем хібукі-терапії, розповідає волонтерка громадської організації «Музейний психосоціальний хаб «Місце сили» Ганна Бабак.
З івриту хібукі – це обійми. Тому ця собака, в неї є ось такі великі довгі а, лапки, е, на кінчиках є в нас липучечки. І дитинка, коли бере, вона завжди його обіймає і може чіпляти ось сюди собі і займатися своїми справами. Може на спинку, може спереду, як їй зручно.
Собака-обіймака Хібукі – унікальна терапевтична іграшка, яка допомагає пережити травму, впоратися з болем, втратами і руйнуваннями, спричиненими російською військовою агресією. Як підкреслює Ганна Бабак, песик вміє не тільки обіймати, а й може слухати, а також витерти сльози своїми довгими оксамитовими вушками.
Дитинка може з нею поспілкуватися, щось на вушко сказати, щось там подивитися в оченята. І тоді е, вона заспокоюється, в неї стрес проходить і, і вона має друга.
Деякі з дітей, які сьогодні завітали до арт-центру, вже не вперше спілкуються з Хібукі. Говорять, що за дуже короткий час собака стала для них справжнім другом, а ще вона дуже симпатична і має добрі та сумні очі.
Я сюди прийшов п'ятий раз. Е, Мені подобається, тому що е, тут є хібукі. Він м'який і гладкий. Після обіймів, е, обіймів хібукі, з хібукі в мене покращується настрій.
Сюди я приходжу, бо мені подобається Хібукі. Він м'який, любить обійми, я теж люблю. Він красивий. Спілкування з Хібукі мені піднімає настрій.
Коли я е, тримаю, я бачу себе в очках. І тоді він тільки мій.
Заняття з хібукі-терапії включають в собі не тільки спілкування з собакою-обіймакою, а й інші психологічні практики, як то створювання адвент-календаря.
Грудень – це такий час у нас родинного затишку, там тепла, там смачного какао. І в нас починається цілий грудень, будемо працювати за адвент-календарем, який в нас подарував нам Хібукі. І сьогодні перше заняття це буде, будуть дітки робити коробочку, коробочка спогадів.
Е, Коробочка спогадів, вони туди будуть кожного дня щось, коли будуть приходити на заняття на наступні, будуть виготовляти, складати. І в кінці місяця ми це роздивимося і е, побачимо, чим займалися цим цілий місяць.
Привітала дітлахів з початком нового проєкту під назвою «Хібукі мандри до Різдва» засновниця громадської організації «Музейний психосоціальний хаб «Місце сили» Олена Чанцева-Коваленко. Вона пообіцяла, що незабаром до Шостки приїдуть аж тридцять вісім хібукі, тож у кожної дитини буде особистий собака-обіймака.
Тож ми зможемо прийняти цілі класи і цілими класами займатися. Ми будемо й ходити на вулицю, ми будемо вирізати, клеїти, ми будемо дізнаватися, і що ж такого цікавого трапилося з вами за цей рік. Ми будемо з вами робити книжечки, які називаються «Хібук-кібук».
Також пані Олена повідомила, що незабаром Шосткинський хаб «Місце сили» поповнять десять хібукі-терапевтів, які пройшли спеціальне навчання та отримали відповідні сертифікати.
Цілий місяць ці волонтери вчились, вчились, відвідували заняття різні, навчались різним практикам, як правильно піднімати ручки, як дихати, які малюночки малювати, які групові заняття робити, щоб було діточкам цікаво, і хібуки, щоб було цікаво також. І ось всі ці наші волонтери отримали сертифікати, і тепер ми чекаємо лише на наші хібуки, тому що ми придумали створити хібукі-клуб, щоб кожна дитинка, кожен клас нашої кожної школи Шосткинської громади змогли прийти до своїх хібуки і погратися з ними.
Отримати заспокійливі обійми хібукі можна на другому поверсі Шосткинського арт-центру. Саме тут проходять заняття для всіх бажаючих, як дітлахів, так і дорослих, зазначає психологиня хабу «Місце сили» Анна Прокопенко.
Заняття триватимуть на постійній основі щоп'ятниці о чотирнадцятій нуль нуль. Ви можете приєднатися до нашого клубу Хібукі.